Що ж таке substance і чому потрібно за нього платити? Простими словами, substance – це фактична присутність компанії в країні. В часи, коли йде активна боротьба за податкову прозорість, все більше країн впроваджують вимоги substance на рівні свого локального законодавства. Наприклад, на Кіпрі такими вимогами є реальний офіс, найманий персонал, місцева електронна пошта, окрема телефонна лінія, веб-сайт на кіпрському домені. Вже при відкритті рахунку банк буде запитувати договір оренди або utility bill як підтвердження витрат на офіс. Більш того, якщо вам все ж таки вдалося знайти юрисдикцію без вимог до substance, то вона скоріш за все в сірому або чорному списку ЄС, а отже, відкрити рахунок банку буде майже неможливо або скористатися пільгами з оподаткування. До речі, про списки. Емірати, що є досить популярною юрисдикцією для податкового планування, були включені в березні 2023 року до чорного списку ЄС, хоча впровадили вимоги до substance ще у 2019 році. Серед таких вимог є: компанія має керуватися з Еміратів, основна діяльність компанії має здійснюватися в Еміратах, компанія має мати достатній рівень кваліфікованих співробітників та щорічних операційних витрат. Щоправда, такі вимоги поширюються на досить вузький перелік діяльності. Більш популярних холдингових компаній взагалі тільки дві вимоги: вчасно подана звітність та працівник. Отже, вимоги до економічної присутності можуть відрізнятися залежно від юрисдикції конкретного виду діяльності. На сьогодні немає стандартів щодо дотримання компаніями вимог substance, адже кожен бізнес унікальний.